Пішли? Важлива зустріч, можна сказати, історична. Легенда отримує максимальне визнання. Суб'єктивно вважаю, що ніхто не робить більше для багатогранної популяризації нашого району, ніж ця людина, Анета Барсівна. Бо вона щиро, а, з гумором, з глибиною висвітлює питання, з якими нам працювати наступний, я не знаю, рік, два, три, п'ять. І вона молодець. Треба тільки її знайти. А от і вона. Значить, шановна Анета, в цей день ми вирішили, що ви найкраще, що є в нашому районі.
Добрий день. Да. Не можу з цим не погодитися.
З точки зору інтелекту, гумору, глибини і такої здорової іронії. Тому я, як глава району, я вирішив, що ви є королева.
Правильно.
Ми знайшли невелику корону, дозвольте, золоту.
Угу. Але золоту. Конечно.
Я знаю, що у вас дуже дороге волосся.
Обязательно.
Можна покласти отак от обережно?
Конечно, можно. Так, да.
Корона
Пожалуйста.
і меч, щоб ви карали ти, тих, хто погано працює, і змушували тих, хто гарно працює, працювати ще гарніше.
Люди, сходьтеся. Це однозначно.
Я о, о, <laughs> да, обережно, щоб корона не впала.
Це лучший подарок в моїй житті. Ага.
Але я вас реально дуже поважаю. Я вважаю, що такий підход, отак от, да, за, за остріє беріть, да, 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 дозволить району ставати краще.
Угу.
Ну і ви мені так теж плашмя по голові. Давайте, якщо буде.
Я можу вас в рыцари, поняли?
О, вот так ви думаєте, да?
Посвятить, да, конечно.
Все вже?
Да.
Вже рицарь?
Рыцарь, конечно.
От така от у нас історія. Ну, зараз ми поспілкуємося окремо. Мені Анета Барсівна наріже задач, що треба робити, що працює гарно, непогано. От що, як той генератор, бляха.
Да.
Що, масла, да?
Да, вообще, я тут вже чуть ли не оглохла.
Ні?
Да.
Хорошо. А, ну, ідіть працюйте ви також.
Оце уровень, оце голова, понімаєте? Оце голова, да.
Багатий.
Оце зразу видно, що голова.
Це е, королева і е, робочий голова. Просто мене королева коронувала, не коронувала, а обязала працювати. Вот так я би сказав.
Ну, я нормально вділа голову, щоб голова виглядав достойно, понімаєте?
Нормально. Да, а, а не вот это вот все.
Да. Ходить в шапочці, понімаєте, чорненький, да.
Непонятно в якій. Да. А тут нормальна голова відбувається.
Однозначно.
Це кабінет голови.
Дивимося, чи все тут хорошо.
Освітіть, Анета, ну ти.
Метраж солідний.
Нормальний. Так.
Да.
Метраж солідний.
Так, що ще?
Що, паркет, да?
Паркет.
Ну, хорошо.
Хочете обід голови подивитися?
Да, ну, ікони, да?
А, значить, що ви розуміли, фанати мені вишили е, ікону Максим.
Угу.
Вишили ікону, е, це ангел-хранитель, семистрельна.
Ага. Угу. Угу.
Е, і Мих- Михаїл, е, святий, це поліція подарувала, це Д Ш В подарувала мені е, топор, завжди перші, е, сокиру.
Але
Слава Україні!
я согласна.
Підходить така історія?
Все правильно, да, да. Мені нравится ваш кабінет.
Хороший?
Хороший, да.
Ви будете, будете приходити? Стульчики не мої, я собі одне там кріселко придбав, бо моє було вже, вибачайте, здертою сракою. А здерта срака – це не, не наша тема.
Ага. Кожані стульчики, це дуже хорошо.
Да.
Стол великий.
От я великий, я пообідав ряженкою, трошечки взяв ряженки, влупив банана і пішов до вас на зустріч відразу.
Це правильно, це корисно. Ага. Бачите? Стол хороший, документів вміщається багато. Значить, ви можете рішити одновременно багато питань.
Багато. Куча питань. Да. Для району, Анета.
Согласна.
Відповідає. Значить, це йде формальна перевірка Анети, як працює голова району. Е, е, розпаковка. Так, що кажуть на районі за роботу, скажіть?
Значить, дивіться, <clears throat> на районі кажуть, що голова в нас хороший, розумний, красивий, е, його багато.
Так. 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 Так.
Він в публічному просторі. Голова в нас золотий.
Так.
Але я тут не була, не перевіряла.
Так.
Тепер уже я вже прийшла, подивлюся, трошечки е, ознакомлюсь і підтверджу.
Так. Так. Ви під, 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 підтверджує.
Так.
Є з чим працювати. Да, ну, я ж з викликами працюю, ви скажете, Саныч, треба робити, наприклад, яму. От ви знаєте, що в ямі була гніда.
Знаю.
Яма був кошмар. Зараз в ямі красота.
Красота. Ви провели там розкопки, понімаєте?
Да.
Як геолог, археолог.
Да.
Я заходжу туди і бачу це, цей дівственний вид, який був в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, понімаєте?
Точно, точно.
Да. І, і ці проходи, і можна зайти з коляскою, понімаєте?
Проїхати і все нормально.
Да, абсолютно.
А знаєте, що мені бабушки сказали?
Що?
Там ще пару що бабушек виходить, вони кажуть, Ісанич, вони знають, що, ви такий дурний? Я говорю, а що таке? Він говорить, ви єдиний глава району і район, що забороняєте незаконну торгівлю. Скрізь по всьому Києву можна торгувати де хочеш. Що ви, не, що ви вчепилися до цієї торгівлі? Я говорю, ну це ж срань, це ж антисанітарія, це ж неповага, це ж відсутність податків, це ж людям не подобається, коли воно таке засране і так далі. Вони кажуть, ну а в інших районах, я говорю, слухайте, я от Деснянським займаюся, мені важливо, щоб в Деснянському районі все було чудово. А далі нехай думають, от ви, як людина, що в районі довго вже живете, правильно, Анета?
Да, а я живу прямо там, де ви, де ви поприбирали красоту навели. Там, там прям живу.
Я спеціально для вас це роблю.
Я ж таки поняла.
Да, але ж ви ж є громада, і спеціально для цього це все от так воно відбулося.
Конечно, представник. Да.
Да. Тому, що ще?
Мені дуже нравится. Я приходжу, там все чистенько, все класно. Яма. Потім, а що це ще? А, мені все нравится, що ви робите.
Так.
Миттєве реагування.
Так.
Е, Нравится, що ви все показуєте.
Так. У мене немає чого скривати, ви знаєте, де.
Да, це мені дуже нравится. Поняли? Бо е, У, у свій час не- м, тут все було закрито за сім'ю замками, а, та, а тепер, ось бачите, собі прийшов, і сидиш, і дивишся.
Серйозно? У мене тільки що, до речі, якщо ви розуміли, от я вам кажу, як є, у мене тільки що було приймальне громадян, от, будь ласка, ми питали, питання було Дніпровські вежі, питання було з приводу Лісового проспекту сорок три, питання було Тамара Петрівна, наш двірник, з приводу поліпшення житлових умов, і Анатолій Миколайович Береговий. От тільки що воно закінчилось в мене, і от в мене, е, значить, фіналить неділю і дає мені завдання на наступний місяць, Анета Барсівна особисто прийшла проконтролювати це все.
А в мене, до речі, є особливе питання.
Кажіть.
Значить, в мене біля мого дому є територія.
Так. Так.
Е, там є така територія. Я вже скільки років е, намагаюся цю територію освоїти.
Так, що треба зробити? Що ви хочете там зробити?
Значить, що я хочу зробити? Дивіться, я хочу, щоб там просто-напросто було чисто.
Так, а там зараз що?
А там грязно. Я, значить, наш ЖЕК триста тринадцять прибирає нашу територію, там чітко поділено, значить, все прибирання поділено по дорожкам.
Так.
Ось оця ця дорожка прибирає ЖЕК, а ця територія вже не чия.
Так.
Тобто вона велика, така, поняли, велика.
Ви так, мені, мені так подобається, як ви таке робите.
Да.
Да, це...
Я виходжу туди і отако, поняли, махаю. Територія велика, я вже думаю, дзвонила на п'ятнадцять п'ятдесят один, кажу, слухайте, чия це територія?
Так.
Хочу знайти цю людину, чия вона. Бо я хочу там хату построїти, бо якщо її вона не чия, то буде моя.
Так. Так. То треба... Та, та, та.
Я вже думаю, і вже заказала машину, щоб вже кирпичі, поняли, везли.
Та.
Думаю, все-таки, може, найду тут. Думаю, самовольно буду будувати.
Та. Та, та.
Не знайшла. п'ятнадцять п'ятдесят один дзвонила, три рази писала ці письма.
Так.
Найдіть, чия територія, щоб їх хтось прибрав. Хто балансоутримувач цієї території? Не нашого будинку, не сусіднього, не цієї такої забудови магазина, не магазина, не бо, не чия.
Та. Без балансу?
Да. Тобто територія без балансу, поняли? А територія хороша. То така влізе хата, така, ну, знаєте, да, ну я не знаю, скільки квадратних метрів, ну вісімсот п'ятдесят точно із терасою.
Нормально. Точно.
Тобто я, виходить, можу жити в квартирі і зразу в хаті.
Да.
І оце я поки ще мене, я ще поки жду, поки знайдеться балансоутримувач цієї території.
А скиньте мені фотку в особисті.
Е, хорошо.
Я не жартую.
І як, і якщо я її, і якщо її е, не знайдуть, я там построю хату.
Місце і фотку ми беремо.
Поняли?
Хорошо, без питань.
Це, це вже однозначно.
Да, це ж, ну, без балансу. Це, до речі, давайте я ще поясню людям, що в нас таких територій, як Анета Барсівна каже, п'ятсот площадок в районі не на балансі. Спортивних, дитячих, сімдесят два сквера не на балансі, вулиці і так далі. Район, в принципі, погрязає в хаосі і так далі, із-за того, що депутати не виділяють гроші, щоб зробити документи, поставити на баланс і обслуговувати. Анета Барсівна, як нормальний громадянин, каже, на балансі, буде в мене на балансі, я буду займатися.
Буде моє. Да. І я цим питанням вже займалася. Бачу, грязно, діти гуляють, по, трава по пояс, понімаєте?
Так.
Що там в тій траві, не знаю. Я вже знайшла людей, заплатила їм гроші, кажу, поприбирайте. Люди поприбирали.
Так. Так.
Поняли? Вже зараз поки що не прибирали, а потім якийсь суботник зробили трошки, але ніхто не хоче, поняли, цю територію брати.
Угу, бо нічия.
Да, да, ну поки, да.
Зробимо.
Оце ми, ми повинні знайти, чия вона.
Що ще?
А що ще? А ну, Я, та, я не готувала сьогодні список. Е, да, мене є народ.
Тоді окремо наріжте мені завдання. Нехай напише, що як, хто краде, хто не краде, може хтось його обілечує. Це ж смішна історія, що бабушки ніколи це хто їх колись обілечував. Каже, я говорю, ви ж платите? Да, кому не скажемо. Бабушки, кажіть, хто вас обілечував і чи обілечують вас хтось зараз в районі, це важливо.
Можете мені на вухо нашептати.
Да, Анета Барсівна все розкаже. Вона буде гласом Троєщинського, Деснянського району.
Однозначно.
Правильно?
Конечно, я готова і я чесна.
Людина чесна, порядна, красива, мощна, з новим волоссям.
Абсолютно. Угу. Угу.
Це...
Ви бачили, так? Да?
Я був в шоці.
Таке красиве, скажіть.
Дуже красиво і дороге.
Да, однозначно, да, да.
Красиво, дуже важливо, що воно дороге і красиве одночасно. Бо якщо просто дороге, ні. Якщо просто красиве, ні. А тут і дороге, і красиве. Два в одному. Так, хорошо. Ціне звернення.
Народи Троєщини, електорати наш, любимий, дорогий. Ми з вами одне ціле. Голова району, шия району, Анеточка. Ми будемо все робити для вас, щоб вам було тут добре, комфортно, е, щоб ви ходили по вулицях і ваше око раділо, щоб люди посміхалися, щоб е, все у ваших будинках цвіло, щоб все було покрашене, чистеньке, щоб діти ходили по своїх площадках і раділи.
Так. Так.
Ми будемо все робити для вас.
Я тут в кабінеті, а Анета Барсівна в районі, і я також е, трохи в районі. Вона регулярно буде перевіряти нашу роботу і буде робити це публічно. Якщо буде мене вчити, допомагати мені ставати краще, отак я м'яко скажу.
Угу.
А ви пишіть в коментарях, що треба зробити в районі, що не робиться в районі, де вас обманювали, де не обманювали, де обілечували, можливо, депутати, можливо, чиїсь заступники, можливо, не дай Боже.
Можливо, кумовство.
Ні такого не було.
Не було?
Отже, всі кому є?
У мене всі куми тут на районі, да.
Все, тоді нормально все.